Наталія Чуб. Азбука бізнесу. Пригоди Сергійка у країні гномів. Розділ сьомий. Як Сергійко свої перші гроші заробив. Мені здається, я все зрозумів, Сергійко почухав свою вихрасту маківку. Спочатку треба у мами з татком грошей попросити. Спочатку треба у мами з татком грошей попросити. Ну оцей стартовий капітал, щоб свою справу відкрити. Навіщо ж у батьків просити? Здивувався Рікі-Дік. Краще самому ці гроші заробити. А як? Я ж нічого не вмію, засмутився Сергійко. Звичайно, ти ще маленький, та дещо все ж робити вмієш. Але ж не лінуйся, ходімо, я познайомлю тебе з моїм другом Бімбусом. Йому саме потрібні веселі помічники. А що мені треба буде робити? А раптом у мене не вийде, злякався Сергійко. Не бійся, я з тобою піду, заспокоїв хлопчика його новий друг, малюк десятий. Укупі все ж веселіше, а я ніякої роботи не боюся. Річ у тім, що гном Бімбус саме відкрив свій парк атракціонів. Це такий парк, у якому різні гойдалки, каруселі стоять. На алеях кульки повітряні продають, солодку вату, морозиво і льодяники на паличках. Бімбус дуже радів. Тепер я завжди зможу хоч на каруселі, хоч на оглядовому колесі, хоч на гірках кататися. А можу в кімнаті сміху по кілька разів на день реготати. Розфарбую я свої гойдалки якомога яскравіше. І назву для кожного атракціону цікаву вигадаю. І діти до мене в парк приходитимуть, для них то така втіха. Як сказав гном, так і зробив. Вивіски до кожного атракціону написав, усі гойдалки у яскраві кольори розфарбував, біля входу в парк поставив невеличкий будиночок із табличкою «Каса» і почав квитки продавати. Тільки чомусь ніхто не поспішав у парк до Бімбуса йти, адже гноми ще не знали, що у їхній чарівній країні такий чудовий парк розваг з'явився. Тому Бімбус дуже зрадів, коли Рікі-Дік до нього Сергійка і малюка десятого привів. «Як добре, що ви прийшли», – радісно сказав Бімбус. «Скажіть мені, будь ласка, що, на вашу думку, найдужче у світі люблять діти?» «Ну, цукерки, мабуть», – відповів малюк десятий. «Правильно, а ще кульки повітряні барвисті й музику веселу. Отож, якщо хочете мені допомогти, давайте надмемо якомога більше кульок, запасемося цукерками, нехай в нас в паркові музика голосніше грає і...»
І ми вдягнемо клоунські костюми, закінчив Сергійко. Усі діти клоунів веселих дуже люблять, це я точно знаю. А, яка прекрасна ідея, зрадів Бімбус. Тепер у моєму паркові біля кожного атракціону стоятимуть довгі черги. Усі хотітимуть покататися. Але спочатку ми в усі газети дамо велике оголошення. Ось так почнемо. Любі діти, мами й тата, в парк приходьте наш на свято, подаруємо чудові кульки різнокольорові. А Сергійко продовжив. Хто ж цукерки полюбляє, той нехай нас не минає. Спливли на думку й малюкові десятому хороші рядки. Хочеш вихідні веселі, йди до нас на каруселі. І ось настав вихідний день. Сергійко і малюк десятий вдяглися в яскраві клоунські костюми, причепили собі червоні носи, надягли кумедні перуки і почали зустрічати дітей із батьками коло входу в парк. Вони дарували кожному малюкові гномику кульку, пригощали всіх цукерками і катали на гойдалках і каруселях. Цілісінький день до пізнього вечора у паркові лунав дитячий сміх, і тільки коли всі відвідувачі розійшлися, друзі змогли перепочити. «Ось вам ваша зарплата», – сказав Бімбус і дав Сергійкові та малюкові десятому трохи грошей. «Ви їх чесно заробили, без вашої допомоги я б ні за що не впорався». «Дякую», – сказав Сергійко і звернувся до свого нового друга. «Що ж мені з ними робити?» «Ми можемо витратити ці гроші так, як нам заманеться», – зрадів малюк десятий. «Тоді я куплю собі сто порцій морозива», – вигукнув Сергійко. Йому дуже закортіло негайно витратити всі гроші відразу. Або ні, куплю собі ті машинки, які я бачив в магазині, або краще пістолет іграшковий, або... Звичайно, Сергійку, ти можеш витратити відразу всі свої гроші, але ти можеш і зберегти їх, звернувся до хлопчика мудрий Бімбус. Ніколи не витрачай гроші нерозважливо, краще їх зберегти, а потім вкласти у якусь корисну справу. Як це вкласти? Куди? Можна вкласти гроші у свою справу, можна покласти їх у банк на збереження, і тоді через певний час ти одержиш більше грошей, ніж уклав. Оце так, здивувався малюк десятий. Але ж можна гроші у скарбничку відкладати. З часом там назбирається стільки грошей, скільки потрібно, щоб купити якусь річ, розмірковував Сергійко. Звісно, можна, але все-таки гроші вигідніше класти в банк, бо тоді ти не просто збережеш їх, але ще й одержиш трохи більше грошей. А скарбничка справа дуже ненадійна. Чому це? Здивувався Сергійко. Я розповім тобі свою історію. Колись я збирав гроші в скарбничку, мріяв вирушити в навколосвітню подорож. Малюк десятий сумно зітхнув. І що? Розкажи, будь ласка.
Розділ восьмий. Як малюк десятий гроші складав. Понад усе я люблю подорожувати, малюк десятий усміхнувся. І от одного разу заманулося мені облетіти на літакові навколо земної кулі. Зібрав я свій рюкзак, приїхав у аеропорт та з'ясувалося, що на літак треба купити квиток. Дізнався я в касі, скільки він коштує, і стало мені дуже сумно. Ох-ох-ох, немає в мене таких великих грошей. Навколосвітня подорож занадто дорога, доведеться відкласти мою поїздку і грошей назбирати. А де ти їх збирати будеш? Спитав мене тоді гном Руфус. Не де, а як. Витрачатиму свої гроші економніше і ту частину, що залишається, до скарбнички кластиму. Ось, наприклад, якщо я по дві монетки в день відкладатиму, то за рік у мене назбирається вже сімсот тридцять монеток, адже рік складається з трьохсот шістдесяти п'яти днів. Отже, через два роки я зможу вирушити в подорож. Тоді в мене грошей на квиток точно вистачить. Почав я щодня монетку за монетку до скарбнички складати, покладу монетку, потрушу свою скарбничку і тішусь. Брящають усередині грошенята, а скарбничка дедалі важче. Минув якийсь час, і ось захотілося мені новий телевізор купити, бо старий став погано показувати, а грошей у мене на це не вистачало. Що буде, коли трохи монеток зі скарбнички дістати, подумав я. Зовсім небагато, потім я обов'язково їх туди поверну. Нелегко було мені зі скарбнички монетки витрушувати, та все ж я впорався і купив собі новий телевізор. Далі мені заманулося роликові ковзани придбати, потім гарну кепку. Так я витрушував, витрушував гроші зі своєї скарбнички, аж поки вона не стала зовсім порожньою. Отак я й витратив усі свої збереження, довелося навколосвітню подорож відкласти, закінчив свою сумну розповідь малюк десятий. Отож я й кажу, гроші треба класти в банк, сказав Бімбус, так вони краще збережуться. Та й потім ти зможеш одержати більше, ніж туди поклав, і тоді облетиш на літаку навколо земної кулі навіть не через два роки, а значно раніше. Розділ дев'ятий. Як Сергійко і малюк десятий ходили в банк. Гаразд, вирішив Сергійко. Ходімо в банк. Може, і справді так буде краще. Дякую тобі, Бімбусе. Попрощалися друзі з Бімбусом і в банк вирушили, щоб свої зароблені гроші вкласти. Бімбус діло каже, нова машинка рано чи пізно поламається, морозиво закінчиться і все, нічого від моєї зарплати не залишиться. А от коли гроші в банк покласти, то потім можна буде скільки завгодно машинок купити, вирішив Сергійко. Прийшли друзі в банк і бачать, сидить гном в окулярах за великим дубовим столом, а на дверях табличка «Керівник банку Крокус». Гном рахує щось на рахівниці і під ніс наспівує пісеньку.
Кажуть, що гроші люблять рахунок, надто якщо вони не подарунок, бо заробити їх перший лиш крок, а щоб примножити – це вже урок. Кожному дам я його безкоштовно, гроші до банку несіть безумовно. Грішми давно я керую як слід, класти їх в банк – найрозумніший хід. Вибачте, що потурбували, сказав Сергійко. Якщо ви керуєте цим банком, то візьміть наші гроші, покладіть їх у ваш банк, щоб потім ми одержали ще більше грошей. Гаразд, відповів Крокус. Давайте ваші гроші, а ось договір. Прочитайте, підпишіть. У ньому йдеться про те, що ви свої гроші в банк добровільно поклали. Дякую, тоді я завтра вранці прибіжу за своїми грошима і відразу подамся до магазину купувати нові машинки, сказав Сергійко. А я прийду, щоб узяти гроші на навколосвітню подорож, додав малюк десятий. Ей, ні, завтра вранці не можна. Щоб ви змогли одержати грошей більше, ніж поклали, має минути час. І протягом усього часу ваші гроші і гроші інших вкладників у нас у сховищі не лежатимуть. Ми пустимо їх у грошовий обіг. Що це ще за грошовий обіг? А це означає, що ми їх пускаємо на різні справи і при цьому отримуємо прибуток. Ось із зароблених таким чином грошей ви одержите свої відсотки. Інакше кажучи, ще трохи грошей до тих, які ви вклали. Зрозуміло. Коли ж нам тепер приходити за ними? Не раніше, як за рік. Тож це означає, що я протягом року нічого не робитиму, сидітиму собі вдома, мої гроші самі накопичуватимуться, здивувався Сергійко. Саме так. Але ж сидіти чекати цього цілий рік страшенно нудно. Еге ж, малюк? Спитав Сергійко свого друга. Звісно, нудно. Може, краще спробуємо відкрити свою справу? Покласти гроші в банк ми завжди встигнемо, сказав малюк десятий. Друзі забрали свої зароблені гроші і почали думати, яку ж їм справу відкрити. А це було зовсім не так легко, як здавалося. Розділ десятий. Як Сергійко і малюк десятий свою фірму придумували. Що ж нам придумати, міркував Сергійко. Я ж зовсім нічого не вмію робити. А ти подумай, Сергійку, сказав малюк десятий. Такого просто не може бути, щоб хлопчик твого віку зовсім нічого робити не вмів. Ну, наприклад, сам вдягатися ти вмієш? Ще пак, звичайно, вмію. От бачиш, і вмиваєшся ти сам, і їси теж сам. Отож поміркуймо. По-перше, твоя справа має бути цікавою для тебе самого. Інакше відкриєш фірму, мине час, і ти занудьгуєш від того, що робиш. А ще твоя власна справа обов'язково має бути корисною і для інших. Це ж як?
А ось так, якщо в нашій чарівній країні, наприклад, відкрито багато магазинів, які одяг продають, значить у гномів великий вибір одягу є. І якщо ти теж захочеш відкрити магазин одягу, то ти повинен будеш торгувати дуже гарним одягом, і щоб він при цьому був недорогим, або ж якимось особливим, спеціалізованим. Ну, наприклад, для риболовлі або для занять спортом. Зрозуміло. Мені треба робити те, що добре продаватиметься і чого немає в інших магазинах. Правильно, це називається попит. Мені про це мій тато розповідав. Якщо на твій товар чи послугу буде попит, значить їх добре купуватимуть. Отже, і бізнес твій успішно просуватиметься. А що, можна не тільки товари, а й послуги продавати? Звичайно. Наприклад, можна різні ремонти робити, приміром, взуття лагодити, або дні народження влаштовувати, або кого-небудь чогось навчати. Для бізнесу головне дуже хороша або зовсім нова ідея. Ідея, ідея. Треба подумати, Сергійко зітхнув. Поки що нічого на думку не спадає. Тим часом за розмовою Сергійко з маленьким гномом вийшли на вулицю, на якій було багато всіляких крамничок. Прямо перед собою Сергійко побачив велику гарну вітрину, над якою красувалася яскрава вивіска. На ній було написано «Найкращі у світі капелюхи від гнома Бімбома». Поглянь, який магазин гарний, як багато в ньому покупців. Цей гном Бімбом, мабуть, дуже добре знає, як вести свій бізнес. Розділ одинадцятий. Як гном Бімбом відкрив магазин капелюшків і що з того вийшло. Добрий день! Ви, напевно, хочете придбати в мене гарненький капелюшок, звернувся до них гном-продавець, який щойно вийшов зі своєї крамниці. Ви будете задоволені ним, бо мої капелюшки дуже гарної якості. Вони захистять вас і від пекучого сонця, і від негоди. А який вибір кольорів! Кожен зможе вибрати собі капелюшок, який йому найдужче пасуватиме. Дуже вам вдячні, але ми хотіли, почав був пояснювати Сергійко, але гном-продавець урвав його і знову швидко-швидко заговорив. Мене звати Бімбом, дуже радий бачити вас у своєму магазині. Ми хотіли спитати у вас, вельмишановний Бімбоме, як вам спала на думку така чудова ідея відкрити свій магазин капелюшків? Поцікавився малюк десятий. Он воно що, ви хочете дізнатися, як я став бізнесменом. Вам буде важко в те повірити, але ще зовсім недавно я й уявити собі цього не міг. А було так. Одного разу в спекотний літній день пішов я на річку купатися. Річка була бурхливою, повноводною, а я плавав, не скидаючи свого ковпачка. І нараз хвиля понесла його кудись далеко-далеко. Я дуже засмутився. Наступного дня я пошив собі новий яскравий зелений ковпачок, а потім іще один. І такий він у мене вийшов гарненький, що я вирішив, а чому б мені не відкрити свій магазин капелюшків? А що мені для цього потрібно?
Спочатку я повинен пошити багато гарних капелюшків і ковпачків усіх кольорів, щоб кожний гном у моєму магазині знайшов собі капелюшок на власний смак. І я сів шити капелюшки. Шив довго, аж два тижні. Нарешті капелюшків і ковпачків стало стільки, що можна було ними торгувати. Я замислився, як мені бути. Не можу ж я свої капелюшки просто так на вулиці продавати. Для цього мені потрібен будинок, і я вирішив на першому поверсі свого будиночка крамничку відкрити. Зробив полички для капелюшків і почав вітрину оформляти, щоб усі гноми, які проходили повз неї, бачили, які гарні капелюшки в мене продаються, і обов'язково захотіли їх собі купити. Потім я став вивіску майструвати і назву своєму новому магазинові придумувати. Назва має бути такою, щоб кожний, хто прочитає її, зацікавився моїми капелюшками, міркував я. Може, веселий капелюшок чи сто капелюхів? А може, капелюшок панамка? Ні, не подобається. Ура! Придумав! Я назву його «Найкращі у світі капелюхи від гнома Бімбома». По-моєму, звучить чудово. Як гном Бімбом свій крам рекламував. Розділ дванадцятий. І ось рано-раненько прийшов я у свій новий магазин. Крам на поличках гарно порозкладав, двері настіж розчинив, сів і почав очікувати на покупців. А їх нема та й нема. Що ж це діється, дивувався я. Вивіску я гарно почепив, капелюшки на полицях розклав, щоб усім було зручно їх роздивлятися, дзеркала повісив, щоб гноми капелюшки приміряли і з собою милувалися. І де ж результат? Чому досі в мене ніхто нічого не купив? Пішов я тоді до свого друга Альфуса радитися. Добрий день, Альфусе. Я крамничку відкрив, вирішив капелюшки продавати. Дуже потрібна річ. Добре, що ти мені сказав. Я саме збирався собі новий капелюшок купити до літнього свята. Воно то так, та тільки ніхто в мій магазин не йде, а капелюшки в мене дуже гарні. Я сам їх пошив. Та хто ж до тебе прийде, якщо ніхто не знає про те, що ти відкрив крамницю, засміявся Альфус. І я б не знав, що тепер у тебе можна капелюшок купити, якби ти мені щойно про це не розповів. А я вивіску на магазині повісив і назвав його «Найкращі у світі капелюхи від гнома Бімбома». Назву ти дуже правильно придумав, тільки ж вивіску тільки той може побачити, хто повз твою крамницю проходить. Вона ж розташована не на центральній вулиці, тому гноми про неї нічого не знають, ото, не, ото й не йдуть до тебе купувати капелюшки. То що ж мені робити? Треба твій магазин розрекламувати. Як це розрекламувати? Це означає розповісти всім, що відкрився новий магазин, у якому продаються дуже гарні та якісні капелюшки ручної роботи. Що ж це виходить? Мені тепер доведеться зранку до вечора вулицями бігати і усім про свій крам розповідати?
Це тобі раніше так довелося б робити, а тепер для цього спеціальна фірма є – рекламне агентство. Його ще минулого року гном Сімбіус відкрив. Він зрозумів, що в нашому містечку багато магазинів різних з'явилося, і їм усім тепер реклама знадобиться. Чудово! Побіжу мерщій до нього. Побіг я до Сімбіуса. А той поважний такий за столом у своєму кабінеті сидить і щось пише. День добрий, Сімбіусе. Допоможи мені мій магазин капелюшків розрекламу... Розрекламувати, ти хочеш сказати? Завжди до твоїх послуг. І яку ж ти рекламу хочеш? А що вона різною буває? Звичайно. Ось, наприклад, плакат на головному майдані можна повісити, або до газети оголошення дати, а можна спеціальну акцію у твоєму магазині провести. Яку ще акцію? Це коли ти в магазині, наприклад, ціни на якийсь час знижуєш, або подарунки всім покупцям даруєш. Давай краще плакат на майдані повісимо, щоб усі дізналися про те, який чудовий магазин у мене є і які гарні капелюшки я в ньому продаю. Я гадаю, що на плакаті слід так написати, і Сімбіус виразно продекламував. Для кожного гнома капелюх від Бімбома. А як же всі дізнаються про те, що мої капелюшки найкращі в світі? Ну, тоді давай так напишемо. Найкращий у світі капелюх для гнома знайдете тільки в салоні Бімбома. О, це мені більше подобається. І ще треба там написати адресу і стрілочки намалювати, щоб було зрозуміло, як до крамниці пройти. Отож, щойно моя реклама на Майдані з'явилася, як справи в моїй крамниці миттю налагодилися. І тепер кожен гном нашої чарівної країни має у своєму гардеробі принаймні один капелюшок від Бімбома. Просто неймовірно! Прийшли в захват Сергійко і малюк десятий. Яка чудова ідея прийшла в твою розумну голову. Я й сам радий, адже мені дуже подобається шити капелюшки і робити наших гномів щасливими. Ви лиш погляньте, які веселі вони виходять із мого магазину. Що й казати, бізнес твій не тільки прибутковий, а ще й корисний, сказав Сергійко. А от яку роботу мені знайти? О, здається, я придумав. Та коли б я мав велосипед... Велосипед? Здивувався малюк десятий. Саме так, я міг би вчити гномів на велосипеді кататися. Відкрив би школу велосипедної їзди. У мене це краще за все виходить. Чудово! Адже багато хто з гномів зовсім не вміє їздити на велосипеді, а кілька велосипедів ти поки що можеш узяти на прокат у гнома Тітуса в його магазині. А на прокат це як? Поцікавився Сергійко. Узяти на прокат означає позичити в когось якусь-небудь річ на якийсь час, пояснив малюк десятий. А ти мені в цьому допоможеш? Спитав Сергійко у свого маленького друга. Звичайно, адже мені й самому дуже цікаво. Друзі подякували Бімбому за його повчальну історію і рушили далі.